Якщо брати аматорський футбол, то аматорський футбол займає дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка всього футболу в Україні. Взагалі в Україні в нас є більше семи з половиною тисяч аматорських команд. В самому чемпіонаті України приймало участь у нас двадцять команд в цьому році. Зважаючи на дві тисячі чотирнадцятий рік, який у нас тяжкий, я хочу відзначити, що ви все-таки наш чемпіонат удався, пройшов на високому рівні, велика кількість команд приймала участь. І саме головне, що команди, можна так сказати, аматорські, але з професіональним підходом до футболу. Всі команди були приблизно однакового рівня. Всі ігри, особливо фінальної частини, проходили на високому рівні, тому і рахунки були такі нічийні, там один нуль, два один. Тому була боротьба, і добра команда, добрий, добрий склад. Взагалі хочу сказати, що в агрофірмі П'ятихатській футбольному клубі підхід професіональний. Це, можна сказати, по всім їхніх направленням, де вони займаються. А то, що робить президент, ну це взагалі, знаєте, в цьому році це для нас як знахідка. Знахідка не тільки для аматорського футболу, а й для всього футболу, всього українського футболу. Дійсно, мабуть, в людини серце просто футбольне. Така команда має рости, вона не має стояти. Хоч нам жалко, знаєте, її віддавати, тому що ми гордимося такими командами. От, але вона має рости, вона має йти в другу лігу, і будемо сподіватися, що вона гідно буде виступати і буде виступати як мінімум в першій лізі. Нових вершин, нових досягнень. Ви знаєте, що виграти Кубок України з першого разу, команда тільки заявилася, і за рік виграти Кубок України серед аматорських команд. Це також дуже велике досягнення, дуже велике. Тим більше, що суперники були у них гідні і ігри були, ну, тяжолі ігри були, так щоб легко вони пройшли, так сказати не можна. Всім футболістам здоров'я, не тільки футболістам, а й всьому штабу агрофірми П'ятихатське здоров'я, президенту, щоб в нього в бізнесі йшли добре справи і щоб якнайбільше коштів вкладати і душу далі вкладати в футбол. Як і аматорський дорослий, так я безумовно сподіваюся, що і дитячий футбол.